Да, взагалі-то да.
Чому?
Чому? Тому що там багато пишуть не, не того, що потрібно.
Наприклад?
Руськомовні заводять свої туди всякі фейки, і наші читають, і вірять. От навіть на що тут далеко брати, в мене є рідні такі самі. Вони читають, мені доказують, і ми з ним сперечаємося.
Не бачу причин, тобто обґрунтованих якихось міркувань. В Телеграмі, як і в інтернеті, є різне. Тобто, хто захоче, свій контент знайде. Справа не тільки в контролі, справа в тому, що в рамках нашої системи освіти потрібно розвивати критичне мислення серед населення, серед дітей. Коли щось обмежують без пояснень, це як з дітьми, так? Дитина все одно кудись пролізе, ти не зможеш її постійно контролювати.
Якби не спамили, якби агітацію різну не проводили, то він якби позитивно впливає. А якщо ось цей весь бруд заливається в Телеграм, то він, звичайно, негативно. Тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, тому що я спілкуюся з родичами по телеграму.
Ні.
А чому?
Дуже зручна платформа.
Кажуть, загрожує національній безпеці, багато фейків.
Не знаю, нічого не чула.
Щось таке натрапляло?
Ну так, але не вірю.
Я нічого не можу сказати.
А ви користуєтесь?
Користуюся, коли тривога, то там я дивлюся в телеграм. Я більше нічого не дивлюся.
Я вважаю, не потрібно, но обмежити, щоб не було, щоб ніякі москалі там своє мнення не писали, воно нас не цікавить зовсім. Бо так інколи читаєш і хочеться витягнути прямо через телефон.
Навіть не знаю, треба фільтрувати просто інформацію, яку отримуєш, тому це вже кожен вирішує.
Ну, я думаю, треба зробити безпечним. Я думаю, що наші теж ним користуються.
Без різниці, хай користуються хто чим користується, але мені більше Телеграм подобається.
Кажуть, він загрожує національній безпеці, тому що там багато фейків поширюється.
Я не знаю, я особливо не розбиралася, просто там з друзями спілкуюся.
Я думаю, ні. В будь-яких соціальних мережах можуть бути недостовірні новини, а Телеграм – це та платформа, на якій найбільше якби, людей спілкуються.
Я хотіла б повернутися додому. Я з Краматорська Донецької області.
Стріляли в нас, ми всією родиною переїхали. У мене залишилися там тварини. У мене вдома такий маленький притулок для тварин, тому що до моїх кішок прийшли ще чотири киці. І ми надсилаємо кошти, їх сусіди годують.
Сумуєте за ними?
Ну, звісно.
Ну як, це спокій, тишу.
Щоб діти могли навчатись без всіх перерв на тривогу. Таке дійсно мирного життя не вистачає, щоб залишитися живими і здоровими і фізично, і ментально.
Мир, щоб був, щоб е, мій зять не воював, щоб чоловік не воював. Мир, щоб всі були живі, здорові.
Спокійне дитинство дітям і навчання в школі.
Спокій за майбутнє, спокійно засипати, не спати під час сирен, під час вибухів. Це було б дуже-дуже класно.
Як раніше було, щоб так і було, щоб війна закінчилася, а ці морди пішли від нас, з нашої країни. Оце я більше нічого і не хочу. Бо ж вони все зруйнували і, головне, б'ють по населенню, по будинкам, по квартирам.
Спокій. <laughs> Ти не можеш бути впевнений, що ти лягаєш і встанеш. Коли туди прилетіло, і ти зразу собі думаєш, що сюди може прилетіти. Коли думаєш про наш, навіть про наше чудове місто і виставляють фотографії, то хочеться сказати, що не виставляйте, щоб не прилетіло.
Ну, по-перше, це мир, так? Це повага і до кожної людини, і любов до кожної людини.
Чоловіка з полону хочу повернути. Мій чоловік пішов в перші дні війни, рік і місяць, ну, воював, дев'ятий О С Б, це Кропивницький батальйон. А щас, зараз він офіційно знаходиться, була статус полона, потім зняли. І вісімнадцять місяців в полоні. Звістки з російської сторони ніякої немає. Ну, я хочу, щоб отримати свого чоловіка. І більш нічого.
Так як мій чоловік з березня двадцять другого року служить, саме моє найзаповітніше бажання, щоб він був поруч зі мною, працювали, відпочивали, сім'я, родина, сімейні обов'язки. Цього дуже-дуже не вистачає. Дуже-дуже сумую за ним. Але розумію, що війна, що він потрібен там, перш за все.
Хочеться просто якогось спокою, стабільності.
Мирне життя. Діти спокійно ходили до школи, вчилися, мали майбутнє. Тепер майбутнього немає. Кожну минуту має щось случитися. Буває таке.
Ну, я люблю Макса Кідрука. «Доки світло не згасне» або, наприклад, «Твердиня». Ну, вони такі технотрилери, дуже цікаві. Якщо, наприклад, «Доки світло не згасне», там проблема булінгу піднімається в шкільному середовищі, тому там дуже цікаво, як вирішується це питання.
Ну, зараз я читаю «Танго смерті». Винничук. Чотири подруги, які втратили чоловіків від е, совєтського, так сказати, свавілля. У Львові вони е, підтримують е, зв'язки між собою. Подобається с- сам стиль написання, отакі е, там е, незвичні слова, і там ж вони ж різних національностей, ці жінки, і по, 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 по-різному там е, відносяться, е, але їх така дружба їх сплачує. Ну, я- це я тільки почала читати, то мені дуже подобається.
Тараса Шевченка читайте.
Так, а що саме?
Катерину. Ну, тому що там москалі кляті. Обіжають наших дів, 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 дівчат.
Думай та багатій, або краще Багатий папа, бідний папа Роберта Кіосакі. Вважаю, що її потрібно кожному читати. Вона про життя, про життя, як стати багатшим, як взагалі заробляти гроші. Ще, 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 ще книга «П'ята ранку». Теж дуже гарна. Допомагає тримати себе в ресурсі.
Детективи. Коли в Маріуполі була, от війна, сиділа там три тижні, читала. Чейза.
Ну, ще давно читала я українські отих тих письменників. Не ходи Грицю та й на вечорниці, така українська, потім любила. Потім Роксолана читала. У мене була така книга, теж читала я Роксолану.
Мені дуже подобається Стівен Кові «десять навиків, навичок високоефективних людей». Про те, як бути щасливими і е, тримати баланс в житті.
Я люблю класику. Мені подобається «Червоне і чорне», Стендаль і пані Боварі. Про кохання, про соціальні проблеми жінки в суспільстві того часу, там, здається, сімнадцяте століття. Ну, як завжди, про любов, романтику і складні стосунки з чоловіками.
Пораджу вам прочитати Гаррі Поттера. Дуже сподобалось в українському е, перекладі. Ви знаєте, читала її вже багато разів. Чомусь зараз під час війни вона набула інших фарб. А, тому що м- вона дає наснаги вірити в те, що навіть якщо зло воно більш велике і страшне, його все рівно можна здолати за допомогою єдності, дружби та віри.
Джури козака Швайки.
Це про що?
Там про пригоду хлопців, там ще вони типа хотіли стати козачками. Ну, там багато пригод було. Вони і шукали вовкулаків, і з ними почти боролися.
Це японська книга «Токійський зодіак» називається. Я автора не пам'ятаю, але це одна з моїх найулюбленіших книжок, тому для тих, хто любить детективи, вона може зайти. Плюс в неї є цікава фішка в тому, що всі підказки нам даються все до середини книги, і потім з усіма цими підказками, якщо читач зможе, то він зможе розгадати вбивство, ну і в принципі злочин.